Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. У мирі вийдім. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, благословиш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклоніння засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Віднині і до віку
Благословення Господнє на вас його благодаттю, людинолюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих молитвами пречистої своєї Матері, молитвами святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Розклад богослужіння наступний тиждень. Маємо службу вівторок о 9 годині після молитви на оздоровлення. Середа в нас випадає свято Покрови Пресвятої Богородиці, тож служба є святкова о 10 годині. Четвер служба Божа 9 година, п'ятниця випадає нам перша п'ятниця місяця жовтня. Відповідно, перед службою також маємо сповідь і не знаю, як буде цього разу, але минулого разу так вийшло, що ми досить затримали службу, тому сповідь цієї першої п'ятниці буде швидша, буде на 7:30, а на 9, як звично, буде служба. Щоб було більше часу на сповідь, ви точно встигли.
Субота, служба Божа заупокійна о 9 годині і неділя, як є, як ми вже звикли, на 10 годину. Вівторок 9, середа Покрови Богородиці 10, четвер 9, п'ятниця 9, сповідь на 7:30, субота 9 заупокійна, неділя 10 година. Теж маємо ми в нас кожен раз перед початком служби Божої вервицю. А місяць жовтень, він є особливо присвячений молитві вервиці. І можемо щось нового вигадувати, можемо щось придумувати, як є якісь ідеї, я за. Але знаєте, кожен день у нас вервиця є в церкві, а цей місяць особливо присвячений вервиці. Ну, то я би заохочував, бодай би в свята, знаєте, приходити швидше, брати участь у вервиці, знаєте, не приходити на службу, а на вервицю. І також, може, десь комусь в будний день теж би вийшло, то щоб помолитися вервицю, можемо так само прийти та й на службу також. Але місяць є присвячений вервиці, а вервиця у нас щоденно. Так що закликаю у місяці жовтні брати участь у цій молитві до Богородиці, бо це справді є дуже дієва молитва і з іншої сторони дуже проста і та, яку ми всі знаємо. Тому закликаю, щоб ми десь спільно молилися. Також прошу брати наші вісники, брати і також не тільки взяти і донести до хати, але десь вдома у святковий недільний день до рук перед очі поставити собі, до рук в руках тримати і прочитати те, що пише в наших вісниках. Цього разу, крім Євангелія, в нас є тільки катехизм, і там є такі теми, три таких, може навіть складних теми, які стосуються хвороби і кінця життя людини. Перша тема – це є використання знеболювальних засобів, бо часом знеболювальні засоби вони можуть так зробити, що мають побічний ефект на людину, так? На її здоров'я, чи навіть можуть і вкоротити її життя, впливати якось на свідомість. І каже нам і катехизм, що буває так, що деякі люди хочуть долучитись до страждань Христа і відмовляються від знеболювальних засобів. Каже, що вони мають на це право. Навіть наш покійний владика Микола Сінкайло один раз вирішив вирвати, знаєте, зуб без жодних уколів, та як воно є. Теж хотів спробувати. То є дуже важко. Але каже катехизм, що можемо використовувати знеболювальні засоби. Можемо, навіть якщо вони подають якусь побічну дію. А далі є мова про трансплантацію органів і що говорить церква про це. Тобто від однієї людини трансплантація органів до іншої. Церква, катехизм каже, що це є можливо і що це навіть є гідно дуже і дуже добре, але коли людина може якийсь свій орган гарний дарувати.
Бо коли хтось продає свої або чиїсь органи, ну, людське тіло ми не можемо продавати, та, навіть якщо то є якась нирка. Крім того, конкретно в цих місцях не пише, але є в іншому катехизмі так само, що є органи, які не можна трансплантувати. Наприклад, серце, тут теж, до речі, про це має бути, наприклад, серце можна тільки брати від мертвого донора. Бо навіть якщо людина помирає одна, а другій то серце потрібне і воно може там підійти, ми ніколи не знаємо, чи операція буде успішна. Не можна вбити одну людину і не знаємо, чи підійде другій людині. Так? Тобто про трансплантацію органів катехизм говорить, що це можуть бути тільки парні органи, тільки дарування і тільки ті органи, якщо від однієї людини вони беруться, вони не вбивають її, так? Що людина та, яка є донором, вона далі може жити. І так само є заборонено органи, які є заборонені власне для трансплантації, це статеві органи чоловіків і жінок, і мозок. Хоча ще не вся наука може, але церква такі речі точно забороняє. І остання тема, третя катехизму, яка подається сьогодні в віснику, це є евтаназія, що перекладається як добра, блага смерть. Про що йдеться? Йдеться про те, що людина, яка може перебувати у важкій хворобі, і вона мучиться, бо є тяжко людині. Часом у нас в Україні не є дозволено, але в інших країнах є дозволено. І, наприклад, в Америці в певних штатах дозволено, хоча Трамп ідентифікує себе як християнина, так? Дозволено ту людину, ніби полегшуючи їй страждання, вколоти укол, і щоб вона пішла від цього життя. Так? Дали укол, і вона вже померла. Бо вона мучиться, кажуть. Але не вправі ми, люди, забирати життя в іншої людини, навіть якщо їй тяжко. І хоч в Україні, наскільки я знаю, ця евтаназія не дозволена, але може бути і інший вид. Інший вид, не пряма така евтаназія, коли якась людина перебуває в залежності від певного, наприклад, медичного обладнання, ну, припустимо, може бути вентиляція легень, штучне дихання. І на штучному диханні людина живе, а якщо її відключити, то вона помре. Це не пряма, але це так само вважається до евтаназії. І це так само до п'ятої заповіді відноситься не вбий. Якщо навіть отак підключають людину, це є евтаназія, і церква каже, що це є гріх. Так само там є також інші види, які можна прочитати. Тому собі сьогодні недільний день, можемо навіть такі трохи медичні теми, трошки, може, сумні вони, які стосуються таких важких моментів, але щоб знати, що церква говорить, тому що ми з вами вже в віснику прочитали, що катехизм каже і про сім'ю, і про початок людського життя, і про кінець людського життя, і про різні заповіді тут торкалося, але навіть можемо побачити, що п'ята заповідь «не вбий», вона має різні відтінки.
Це не означає, що тільки когось, знаєте, там фізично застрелити чи зарізати. Але якщо вчинений аборт, ну, то є гріх. І байдуже, чи який аборт, чи це, знаєте, десь проведена певна маніпуляція в лікарні, чи це стоїть у жінки спіраль, чи це навіть на ранніх сроках якась випита таблетка, щоб плід завмер. Це все належить до п'ятої заповіді «Не вбий». Якщо люди використовують штучне запліднення і там помирає багато ембріонів, це також належить до п'ятої заповіді «Не вбий». Якщо людина хоче покінчити життя швидше, бо вона мучиться і їй це допомагає, це не вбий, або її відключають від штучного дихання чи інших якихось речей, які потрібні їй для життя. Так, це буває досить складно, це буває нелегко, це буває тривало, але це все відноситься до п'ятої заповіді. Тому вона десь теж має різні відтінки. Для свого такого знання більшого про церкву, про її вчення моральне, можемо собі сьогодні цей вісник прочитати, і надалі у нас вже будуть теми, які будуть стосуватися суспільного життя. Так само, що церква про то говорить. Протягом сьогоднішнього дня і останніх днів своє день народження відзначали Василь, ювілей 70 років, Анжела, в якої було день народження вчора, так само пані Ніна, якої було день народження вчора, Юстина. Усіх іменинників вітаємо, бажаємо, щоб Господь обдарував ласками, здоров'ям на многі і благі літа. Дякую за спільну молитву, всім бажаю мирного, спокійного недільного дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!